Можемо спробувати забрати до 6,5 тисяч доларів від біржі Binance. Якщо коротко, біржа Binance запустила рулетку для всіх користувачів або нових користувачів, які взагалі ніколи не торгували на ф'ючерсах. Тобто, якщо ви колись торгували на ф'ючерсах, то в принципі ця рулетка для вас не актуальна. Що потрібно робити? Реєструємось на біржі Binance, посилання залишаю в описі під відео, і переходимо за посиланням. Посилання, звісно, також в описі під відео. Там ми виконуємо прості завдання з торгівлею на споті або ф'ючерсах. Це просто трейд на 100 доларів. І також ми, звісно, отримуємо за це спробу спіну і можемо, як я вже сказав, виграти до 6,5 тисяч доларів. І також можемо запрошувати своїх друзів. Якщо ваш друг виконав всі умови, ви також отримуєте додатковий спін. Вроді би можна запрошувати до 100 друзів. Нагороди надходять протягом 48 годин, а дедлайн цієї роздачі буде аж 26 грудня. Тобто, в принципі, місяць є у нас виконати ці умови. В принципі, прикольна рулетка для нових користувачів. Тому посилання залишаю в описі під відео.